Припинення вогню на Донбасі – це результат перемов в Мінську контактної групи з врегулювання військового конфлікту на сході України. Протокол складається з чотирнадцяти положень. Про це повідомив президент України Petro Poroshenko. Одразу після підписання він наказав начальнику Генерального штабу Збройних сил припинити вогонь на Донбасі.
Я щойно отримав інформацію, що контактна група підписала протокол, де йдеться про згоду.
Preliminary, and we have some hope that from the five o'clock our time, four o'clock Central European time, will launch the ceasefire.
О п'ятій годині по нашому часу, четвертій за центральноєвропейським часом, ми оголошуємо про припинення вогню.
Uh, we feel very
Petro Poroshenko повідомив, що погоджено два основні питання – припинення вогню та обмін полонених. За попередніми домовленостями це розпочнеться вже в суботу. Що ще узгодили переговорники, уточнюється. До цієї зустрічі проекти мирних планів запропонували президенти України та Росії. В контактній групі представник О Б С Є, екс-президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов та представники терористичних угрупувань самопроголошених республік. Перед початком засідання Леонід Кучма заявив, що українська делегація, цитую, приїхала по мир.
Речь должна идти не о перемирии, а действительно, что надо сделать со всех сторон. Украинской, российской, на Донбассе, для того, чтобы действительно там была вера, что не завтра, а хотя бы послезавтра прекратятся все эти боевые действия, которые происходят. Прекратим убивать друг друга.